В Украине недавно сняли ремейк на нашумевший блокбастер «Терминатор». В свою очередь он будет называться «Восстание машин против отмены техосмотра». Все знают, что Америку открыл Колумб, но мало кто знает, как именно он ее открыл. Итак, представьте себе год 1492, Колумб ступает на ранее неизведанные земли.
Ось вона, досі незвідана земля. Ну, зараз я познайомлюсь з місцевими жителями.
А ми вітаємо новоприбувшого гостя на нашому континенті і даруємо цього чудового українського маршу!
Двадцятку не забудь музикантам закинути, ні?
Cómo estás? Доброго дня.
А, так зрозуміло.
А ви є аборігени?
Не, ми заробітчани.
Ви мені скажіть таке. Я прийшов до вас з миром.
То є добре, бо я пішов до тебе з Мироном. То є Мирон, я Петро, то є Сьома. Жінка називає його пів сьома, не знаю чого. Чи пів шоста, десь так. Тебе як звати?
Дозвольте представитись. Христофор Колумб.
А, Христя! То є добре, в нас сьогодні хрестини, будеш за хресного.
А то відмовляти не можна, бо то гріх.
Ну, не можна, ні.
Щоб сюди потрапити, я подолав півсвіту. Я переплив цілий океан. Я переніс 8 штормів. І це все на найкращих галерах. А ви як сюди потрапили?
Та як всі по грін-карті.
Вождь червоношкірих ще до нас прийде, він за індіанців всіх нас Поведе.
А це хто там?
А то індіанські націоналісти у нас парад проводять.
А, я зрозумів. А чим ви відрізняєтесь від індіанців?
За чим чим? Індіанці свої топірці кидають, а ми що, дураки кидати? Ми їх продаємо нормальні косівських майстрів. Недорого, 100 гривень. Бери, не стидайся. Найкращі майстри Косівщини.
Ви мені скажіть таке, куди я потрапив? Що то за країна?
Що закри... Ану, доставай глобус. Доставай, Сьома, глобус.
Ого!
Ано.
Старішину, але то новий континент. Тут ще країни не мають назв. <laughs> От таке о.
Та чекай, Христю у нас то першопроходець. Має право називати країни як хоче. Ану, давай, давай, ти десь був там? Чи?
От я по дорозі от сюди вступав.
О!
От я знаю, що в тій країні є дуже багато газу і нафти. І, напевно, ця країна буде з нами ділитися.
О, буде.
Якщо ця країна буде ділитися з нами нафтою і газом, та як одна європейсько-азіатська країна, то легко можна її назвати Гондурас. <laughs>
Сьома пише Гондурас.
Гондурас.
Не стидайся. Так, о, дивись, от тут виділяємо велику територію.
Так.
Даємо їм купу м'ячів і називаємо Бразилія.
Так. А чо Бразилія?
Ахметов попросив, на нього якісь там в нього свої зв'язки.
А, то пані.
То не звертай уваги.
А можна. От дивіться, от зараз підходимо так і от того.
То та.
Того. Називаємо Канада!
А чого Канада?
Або в мене цьотка з Канади. І постійно мені долари пересилає.
А, то Канада, то Канада.
То аргумент, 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 аргумент. Все.
Я от все розумію, але от щось мене дивує. А з жінками у вас як?
О, Христю. З жінками у нас шикарно. З жінками у нас супер, з жінками у нас прекрасно. Їх нема.
А де вони?
Як де, в Іспанії на заробітках? О! До речі, Христю, а ти коли назад в Іспанію вертаєшся?
А що таке?
А що таке, а що таке? Того нашим кубітам того передачку, сметана, хліб передач не по дорозі.
Бо наш Western Union дре як самогонка в горлі, я тобі кажу.
То теж передам.
Ну, все добре, тільки я тільки приїхав і втомився з дороги. Може, перепочинемо?
Ну, чого перепочинемо зразу? Давай перекуримо.
А, перекур.
Миром давай люльку миру.
Ну, люльки миру нема, але є то, що все.
А, то теж нормально. Тримай, кури. Кури, кури. То тобі знадобиться. Давай, тяни.
Облака, белогривые лошадки, облака, что вы мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста, свысока.
Видихай!
Це що, тютюн?
А я тютюн. <laughs> Тютюн ми на експорт даємо, то так для себе, ні?
Ну, маємо трохи.
Тримай.
А скажіть, картопля у вас є?
Що, хочеш картоплю в Європу відвезти?
Та яка Європа, страшно їсти хочу. Може, є картопля, макарони або щось перекусити, хоч що-небудь?
У нас все є. Є все, макарон, картопля, гречка, все є.
А, ви тут на ПМЖ?
Не! Ми тут на будові. Будуємо статую свободи.
Я зрозумів. То така велика жінка в білому балахоні з факелом в руках.
Ні-ні-ні, то мужик в чорній вишиванці з трьома пальцями в руках.
Ні, ну статуя свободи, то є статуя свободи, ні?
Ну, а як, чекай?
Я зрозумів.
Що ти зробив?
То є корінне населення.
Та де то кум з Закарпаття приїхав?
Ні?
Іван! То до нас приїхав Христю, він десь там здалека приплив. Давай, та як я тебе вчив. Давай, давай, всім розкажи.
Як почую русизм під віконцем, то кину вниз піаніно. Не рійтесь їм більше під сонцем, бо я є твій син, Україно.
Ні, то є колега, ні, колега, ходи.
То є кум, то є кум.
То є кум, то є кум.
О! Ну що, заговорив ти нас.
Заговор.
Христю, заговорив ти нас чисто. Є. У нас робота, я тобі скажу, на початок край. Але ти там в Іспанію вернешся, та?
Ну.
Не кажи, що ти нас тут бачив.
А чому?
Бо нас колектори з банку шукають.
Не кажи їм, не кажи.
А що я їм скажу?
А, там щось придумай, що фантазії не вистачає. Скажи, що земля там така собі недосліджена, живуть там індіанці. У-пу-пу-пу, та таке. А краще всього скажи, що ти приплив до Індії. О.
Після цієї історії знову таки пройде багато часу, і саме так виникне історія про відкриття Америки. Наступного разу ми запропонуємо вам історію про бойків та їхні всесвітньо відомі піраміди.